Вітаю вас на телеканалі Лтава. В ефірі Кременчуцькі новини. Сьогодні у Кременчуці гули сирени. Наші журналісти дізнавалися, як живеться кременчужанам на Ревівці. Про це та інше докладно за мить. Залишайтеся з нами. Сьогодні у Кременчуці гули сирени. Це була обласна перевірка автоматизованих систем оповіщення. Кременчужани, попереджені про навчання через засоби масової інформації, не хвилювалися, а от необізнані атакували телефонну лінію відділу контролю міськвиконкому 1563. Як пройшли навчання та звідки в умовах масової відмови від дротового радіо отримати інформацію у разі виникнення реальної загрози, про це у наступному сюжеті. А ви знаєте, що це гуде?
Знаємо, чули оповіщення по радіо.
Проверка.
Это проверка системы оповещения.
За 2 хвилини до 10 ранку у всій Полтавській області загуло. У Кременчуці завили усі 77 автоматизованих сирен. Автоматизовані, значить, вмикаються натисканням однієї кнопки з пульту управління у Полтаві. Навчання з вмиканням сирен проводяться для перевірки технічної справності засобів оповіщення. Сьогоднішніми результатами надзвичайники задоволені. У Кременчуці не спрацювала лише одна сирена на трикотажній фабриці «Рута» через пошкодження лінії зв'язку. Тоді як в середньому мовчать 5, а бувало й 11 сирен. У такому випадку підприємства мають усунути недоліки та відзвітувати про це. Сьогодні про навчання, а не реальну загрозу, попередило дротове радіо.
Увага, увага! Прослухайте повідомлення управління з питань надзвичайних ситуацій Полтавської обласної державної адміністрації. Громадяни, дотримуйтесь спокою, продовжуйте трудову діяльність. Це була перевірка засобів оповіщення з вмиканням електричних сирен.
Ті, хто не має дротового радіо і пропустив попередження у ЗМІ, атакували відділ контролю за оперативною обстановкою у місті.
Відділ контролю. Шановні, не турбуйтесь, це проводиться технічна перевірка системи оповіщення, так що займайтеся своїми справами.
Факт масової відмови від дротового радіо, найпершого джерела інформації у разі надзвичайної ситуації, бентежить надзвичайників з кожним роком усе більше. Від дротового радіо щороку відмовляється в середньому 2000 абонентів, фізичних та юридичних осіб. У разі реальної загрози сирени кременчужани почують, а звідки дізнаються, що саме трапилося і як діяти далі. Надзвичайникам доводиться реагувати відповідно.
На всі FM-радіо, на наше місцеве телебачення ми надали диски з усіма надзвичайними ситуаціями, які можуть виникнути в нашому місті. В разі виникнення якоїсь надзвичайної ситуації я телефоную чи то на телебачення, чи на FM-радіо, кажу, який диск ставити, і таким чином йде інформація на все місто.
Але і ці джерела ненадійні. У разі вимкнення електроенергії ані телевізор, ані радіо, яке підключене до розетки, не допоможуть. Через це Кременчук уже закупає гучномовці. До кінця 2015 року їх у Кременчуці буде 100. Саме вони мають стати тим надійним джерелом інформації, яке покликане рятувати життя населення у разі виникнення надзвичайної ситуації. Сьогодні мешканців приватного сектору вулиці Межової спіткали неабиякі незручності. Вдень стався порив каналізаційного колектора з усіма, так би мовити, витікаючими наслідками. На місце події виїхали наші журналісти.
На перехресті поблизу автокрамниці «Диліжанс» море. З-під асфальту крізь каналізаційні люки б'ють струмені. Стійкий запах відходів змушує перехожих майже пробігати затоплену ділянку. Цей потоп розпочався ще зранку. З тих пір затопило кілька дворів та городів у приватному секторі на вулицях Межовій та Леонова. Так залило, що підійти до будинку, аби поспілкуватися з мешканцями, нам насилу вдалося. Та й розмовляти з Юлією довелося через величезну калюжу.
В 9 утра проснулись, а лужа уже стоит. И причем лужа шикарная. Бурлила вон канализация, и оно идет, и вот так идет, идет целый день и заливает. В 9 утра тут уже было не пройти. Я с 10, с пол-одиннадцатого я звоню на горводоканал, они мне говорили сначала, что бригада выехала, потом, что работы ведутся, но результата я не вижу пока никакого. Как вода стояла, так и стоит, как на дороге бежит, так и бежит.
Сусід Юлії Роман намагався розібратися, звідки море бруду та коли цей потік припиниться. Ходив розпитувати працівників Кременчук-водоканалу, але ті відповіли – працюємо.
Та від ранку почалося, я повів малого в садок, побачив, що кругом все затоплено, ну думаю, мало що, може, а потім поїхав сюди вуличками, побачив, що в дворі просто в людей перед, отак як в мене ворота, перед воротами просто такий фонтан. І це від самого ранку весь день оце машини їздять, місяць цю всю багнюку. Потім почало заливати десь біля обіду нас, вон в дворі, половину двору вже залито. Не знаю, комунальники начебто щось лагодять, але коли буде цьому всьому кінець.
Тобто, Романе, ви бачили, що тут якісь роботи комунальники виконували?
Тут вони не робили взагалі нічого. Вони роблять на початку Леонова вон там. Ну начебто щось там вони відкачують і кажуть, що там забитий колектор.
Почути коментарі від відповідних служб нам не вдалося, причини аварії нам теж невідомі. З неофіційних розмов можна лише зробити висновок, що сьогодні-завтра поломки усунуть. Побачимо, знімемо і завтра вам покажемо.
Напередодні Дня міста та 70-річчя визволення Кременчука від фашистських загарбників вийшло з друку друге видання п'ятого тому літопису Великої вітчизняної війни відомих кременчужан Юрія і Лідії Шаткових. Подарункове видання книги «Живи пам'ять» презентували вчора співавторам унікального проєкту, меценатам, пошуковцям та усім тим, завдяки кому доповнене та оновлене видання побачило світ. Подробиці у матеріалі Ніни Карпенко.
П'ятий том другого видання літопису «Живи пам'ять» вийшов у новому подарунковому форматі накладом лише в 40 примірників. Як з вдячністю повідомила Лідія Дмитрівна Шаткова, найпершими отримали це унікальне видання міський голова Кременчука Олег Бабаєв та голова міської ради ветеранів Віталій Сельцов.
Дорогі мої друзі, це момент істини і для мене, і для вас. Юліус Фучик, чешський антифашист, говорив: збирайте терпляче відомості про тих, хто загинув за себе і за вас. Нехай же полеглі в бою будуть для вас такими ж близькими, як рідні, як друзі, як ви самі.
Відкривають історичну сповідь про Велику Вітчизняну війну фото меморіалу та вірш невідомого автора про пам'ятне місце поховань на території Крюківського району «Гостра могила». Безцінним скарбом для нинішніх і прийдешніх поколінь є встановлені і тепер вже навічно закарбовані в граніт безсмертя імена тих, хто поліг в бою з ворогом за рідну землю, та спогади очевидців, учасників Кременчуцької дивізії народного ополчення, про оповиті невмирущою славою серпневі дні грізного 41-го року.
Потомки, вони ще дадуть оцінку. Ми даємо одну оцінку, а вони дадуть оцінку цій книзі. Ще за цією книгою будуть бігатися, вона ще буде стоїти сотні тисяч доларів.
Доповнене і оновлене видання про відважних земляків, мужніх захисників Наддніпрянського міста побачило світ завдяки спонсорській підтримці благодійного фонду «Крюківвагонзавод» на чолі з Володимиром Приходьком та народних депутатів України Сергія Гордієнка і Костянтина Жеваго.
Разрешите мне от народного депутата Украины Константина Жеваго поблагодарить вас за ту огромную работу, которую ваш коллектив, все ветераны нашего города проделали по созданию этой книги. Пожелать вам еще много-много лет, передавать память о войне нам, вашим внукам, правнукам, прапраправнукам. И, конечно же, оставаться всегда здоровыми, бодрыми, молодыми душой, сердцем. И всегда встречать день нашего города с нами вместе. И всего-всего самого вам хорошего. Эти книги займут место в рабочем кабинете Константина Жеваго и в его приемной.
На презентаційному зібранні було багато спогадів ветеранів, а ще більше вдячних слів на адресу авторів і усіх тих, хто долучився до цієї святої справи. Наразі активно готуються до друку матеріали шостої книги літопису. Попереду ще багато кропітких досліджень, аби не дати спаплюжити і спотворити історію та належно вшанувати героїчний подвиг захисників вітчизни у Великій Вітчизняній війні.
Доводити, розповідати. Раз уже ми дожили до того, що нам приходиться це доводити.
Що вони були люди високої проби, що їхній подвиг має бути, ну, в пам'яті назавжди. І що те, що вони зробили, нам до цього треба дорости.
Як живеться кременчужанам на околиці? Вчергове запитали наші журналісти. І знову виявлені проблеми майже ті самі. Погані дороги, відсутність банкомату, нагальна потреба ремонту житлового фонду. Сьогодні досліджували умови проживання городян на Ревівці.
Абсолютно холодні батареї опалення у під'їзді. Небезпечні дерев'яні сходи з пошкодженими перилами. Гадаєте, ми опинилися у середньовіччі? Ні, це двоповерхові будинки мікрорайону Ревівка, які побудовані ще у 1955 році. Стан під'їзду неприємно вражає. Облізла фарба на стінах, гнилі дошки на сходах та підлозі, електропроводка у жахливому стані, тьмяна лампочка ледве жевріє.
Подивитися на наші під'їзди, які в нас під'їзди. Я ось на палках ходю і боюся, щоб не впасти, бо там, он, бачите, які ступеньки. Та й взагалі під'їзд наш, он доски, де ви стоїте, подивіться, там боїшся і ставати, бо може проломитися. Там уже стільки год цей дом стоїть, тут ніяких. Ото так помажуть, помазали, не знаю, коли.
Такий під'їзд – не поодинокий випадок. Його брати-близнюки в кожній з 8 двоповерхівок на вулиці Ревенка. І взагалі скарг на житлово-комунальні негаразди тут безліч.
Ну, у нас проблем, чтобы дом, допустим, дом, чтобы поремонтировали нам, подъезды наши, чтобы поремонтировали. Мы не знаем, куда уже нам обращаться. Да нас никто не слушает, нам никто ничего не помогает. И вообще подъезды страшные. У нас скоро на ступеньки повалятся на втором этаже.
Ремонт в подъезде. Никто не делает, никому не надо. Проводку никто не может сделать. ЖЭК это говорит, это не наше, а куда-то там посылает, это тоже это не наше. Поэтому, ну, вот, через дом было возгорание небольшое. Никому ничего не надо.
Ремонт у під'їздах коли буде тут? Нам сказали, буде в 13-му году. Це, ну, коротше, я живу там з 75-го года у тому під'їзді, ні разу не робився ремонт. В сусідньому під'їзді п'яниці повибивають двері, стіни повибивають, там ремонт роблять. Кажу, ти що, і мені вибивати стінку чи що, щоб у нас в під'їзді робили? У вас в 13-му году, та коли ж 13-й год закінчується.
Мы сами развиваем инфраструктуру. Сами провели, сделали отлив, воду подвели. Вот. В общем, сами развиваем.
Крім того, ці двоповерхові будинки не підключені до централізованої міської каналізаційної мережі. Власникам квартир доводиться робити індивідуальне водовідведення.
Здесь люди, вот это 8 домов, давно уже желают провести здесь водоотлив. Эта проблема давно уже стоит, не один год.
Ну, пока решения проблем нету. Вот мы 2-3 года назад сделали 40 метров, купили трубы и сами поставили, бригаду заказали с водоканала, поставили 40 метров капроновой пятидесятки. Вот, ну, 1500, может, там сложились, но это же не решение проблемы.
Лави біля під'їздів або відсутні, або трухляві настільки, що сидіти на них небезпечно.
У нас скамейка. У нас все пенсионеры. Посмотрите, скамейка. Там вот скамейка. Возле этого подъезда никогда не было, была под сараем. Под сараем скамейки уже нет. Пенсионерам посидеть вечером негде.
Доріг, що ведуть у двори, немає.
Дорога вся подолбана, побита.
Дороги постоянно, тут вода. Машины ездят, выбивают, не знаю. Я тут как только дождь пройдет, так вечная проблема.
Замість асфальтового покриття великі калюжі, в яких хлюпочуться качки. Мешканці Ревівки не прикрашають свої двори парковими скульптурами. Замість них в них живі – гуси, кури, качки, кошенята та собаки. В той же час велика кількість живності створює певні проблеми для людей, зокрема, скаржиться на собак.
Летом невозможно відкрити вікно. Понимаете? Спать же жарко. Вікно відкриєш невозможно. А це зараз мало собак. От ви приїхали утром или вечором. Тут 25 собак бігав в дворі. У мене є собака, у мене в кімнаті собака. Я вивів, погуляв з нею і все. Це ж невозможно, що не хочуть у нас світ перевіряти, не хочуть перевіряти, оце ж, ну, счетчики там разна біда нападають на людей. Та що скільки на велосипеді не можна проїхати, з ребенком іде нападають.
А поряд з будинками по інший бік дороги царює рослинний хаос.
У нас от огороди забрали, ми пропользувалися огородами по 50 лет. От, порозводили он бур'яни, все, і ми не можемо знайти, допустим, добитися, щоб нам їх или вернули, или порядки, щоб там понаводили.
Городи, які належали ревівцям, нині густо заросли бур'янами та паростю. Хрін – останній овоч, що залишився на колишніх городніх ділянках. Про те, що люди тут були, яскраво нагадує лише покинутий на дереві предмет жіночої білизни. Окрім відділення поштового зв'язку і одного магазину, інших важливих соціальних об'єктів цивілізованого світу на мікрорайоні немає.
С аптекой проблема, с банкоматами проблема.
Кількох карусель на великому майданчику для ігор для тутешньої дітвори замало.
Вот и взять вот эту площадку, для всех же, правильно? Это уже вот эти баллоны положили уже мамы, папы, уже чтобы тут машины не ездили, нет. Но все равно, это что же, надо смотреть, в каком качели, в каком состоянии. Одна поломалась вот. Сколько раз говорили вот эту качель? Ну, поснимали, правильно, мог ребенок убиться.
Проте є і позитив. Тривалу транспортну проблему вирішили. Нарешті на транспортний зв'язок з центром міста скарг немає.
На транспорт Пока не жалуемся.
Автобусы нормально ходят. Вот двадцатка сообщения нормальные.
А ось тутешня дорога нагадує швидкісну заміську трасу.
Машини їздять страшне, ганяють. От ні діти, ні ми не можемо навіть дорогу перейти. Хай знак поставлять, щоб машини тут їздили умеренно.
Одна з основних автомагістралей мікрорайону, що веде до хлібної бази, має дві особливості. По-перше, тут на великій швидкості проїжджають машини. По-друге, немає пішохідного тротуару, тому люди ризикують своїм життям на цій дорозі.
У меня тут дочка живет. У дочери двое детей. 4 и 2,5 года. И она ездит по вот этой дороге, по вот этой вот дороге с двумя детьми, с двумя колясками к себе. Ни тротуарчика никакого нет. И пока она доедет домой, у меня сердце трусится, жду ее звонка, что мама, я уже дома. Потому что она едет по вот этой дороге, где машины постоянно туда, сюда, туда. Ни с этой стороны, ни с той стороны никакого тротуарчика нет. Пожалуйста, если можно, помогите. Тем более тут есть же возможность.
Громада Ревівки сподівається, що прохання про допомогу почують відповідні служби Кременчука. І життя на Ревівській околиці стане не гіршим, ніж у центрі міста.
Кремінь 2000 – срібний призер сочинського міжнародного турніру «Шкіряний м'яч 2013». Наша команда успішно пройшла груповий турнір, обігравши усіх суперників і з 15 очками посіла перше місце у групі А. До речі, упродовж групового етапу підопічні Антона Диндікова пропустили тільки один м'яч. У фіналі змагань наші земляки поступилися з мінімальним рахунком псковській «Бригантині» 1-0. Телефоном ми зв'язалися з тренером наших хлопців Антоном Диндіковим.
Проиграли 1-0 Бригантине из города Псков, русской команде. Пропустили гол из-за ошибки в обороне. Создали очень много моментов, но не получилось. Второе место тоже очень хорошо. Я поздравляю ребят с этим достижением. Это большой успех. Поздравляю наш город Кременчуг. Хочу выразить огромную благодарность Андрею Дмитриевичу Недяку, нашему директору, который помог в этой поездке, Олегу Мейдановичу Бабаеву, который лично помогал нам в этой поездке. И всех родителей поблагодарить, наших болельщиков, которые за нас переживали и болели. Мы чувствовали эту поддержку. Большое всем спасибо.
Наша команда, крім срібних медалей, завоювала ще й два кубки. Перший приз за друге місце, а другий за велику дружбу. Один із індивідуальних призів також вирушив у Кременчук. Гравця кременчуцького «Кременя» Микиту Дудку визнали найкращим захисником Ліги чемпіонів «Шкіряний м'яч 2013». Нагороди командам-призерам вручив президент Всеукраїнського клубу «Шкіряний м'яч», заслужений майстер спорту СРСР, багаторазовий чемпіон і володар Кубка СРСР, капітан київського «Динамо» і збірної СРСР Андрій Біба.
І про погоду, яку для Кременчука прогнозують у Полтавському гідрометеоцентрі. Завтра у нас мінливо хмарно і без опадів, вночі від 0 до 5, вдень від 8 до 13 градусів тепла. Про події з життя Кременчука дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Ми триматимемо вас у курсі. До зустрічі в ефірі. На все добре.